Так, ми вже вірвалися в дизайн-проект квартири 213. Знайомлю з усіма. Це у нас Тарас, ви його знаєте. Це Анастасія, це дизайнер. Як було діло? Коли в понеділок ввечері ви мені кинули, да, Анастасія?
Понеділок.
В понеділок ввечері Анастасія кидає мені три варіанти. Я кажу, о, супер, третій варіант практично все підходить. Потім з замовницею, з дружиною замовника зустрічаюсь і такий кажу, буквально в мене є 5 хвилин. Через одну годину ми закінчили все це діло робити. Як це відбувалося? Ми просто, я вирізав з декількох варіантів, там повирізав з того спальню, з того коридор, з того, що там ще там було, ну, санвузли, саме головне санвузли, потім їх перемалював, взяв коректор, коректором позамалював, коротше, зробив.
Санвузли.
Але за годинку часу я зробив, скинув. І саме що цікаво, Анастасія буквально через декілька годин скидає вже готовий варіант, тому що я намалював. І це було дуже круто, насправді. Клієнтоорієнтовність, ну, на максимум. Ну, Анастасія, що можете сказати?
Що можу сказати? Стараємося, <laughs> стараємося, робимо для клієнта. Зараз трошки ще треба по розетках розібратися вже на існуючих стінах.
Пояснюю, ми спочатку зробили план, а потім вже вирішили подивитися, які розетки куди попадають, тому що мені самому було цікаво зробити. Я не зупиняв, тому що як планування те, яке було не заангажоване, тобто не прив'язане до розеток, як воно ляже на наші розетки. От ми подивимося, скільки в даному випадку нам прийдеться перенести розеток. З однієї сторони, ми хочемо зробити не на всі гроші, але з іншої треба зробити нормальний ремонт. Правильно?
Так, звичайно.
Поїхали!
Тут прохідні світильники, але нам треба буде прокинути кабель, тобто штрабою на там ту сторону, бо в нас вони запитані тільки, тобто надзвичайно.
Я пам'ятаю, так.
Так, але тут можемо виходити з двох варіантів: або робити натяжну і не шпаклювати стелю, або ту штрабу заробляти. Тобто і два варіанти, і два виходи.
Ні, я думаю, що нам
Я б казала, натяжну краще.
Економніше.
економніше. Ідемо по економному варіанту.
Економніше. Я ще прорахую, скільки буде коштувати натяжна стеля повністю. Тобто, якщо натяжна, ми виходимо з того випадку, що ми можемо додати якесь освітлення, тобто треки, точкові світильники і розкинути кабеля, тобто по стелі.
Заховати це все.
Є пропозиція, спальні не чіпляємо, а от в цьому можемо подивитися треки.
Угу. Ну, тут можна просто люстру поставити, а спальня, а в
А в кухні вітальні якраз можна щось вже попридумати.
кухні.
Тобто, якщо додавати, то додавати точково, щоб не було аляпувати. Ну, ми ж пам'ятаємо, нам треба не за всі гроші.
Не на всі гроші.
Та?
Ну, прохідний світильник ми можемо просто один кабель прокинути і ну, тобто зашпаклювати, замалювати і лишити так, як воно є.
Угу.
Ну, це для зручності собі тут включив, там виключив ліжко.
Окей. Так, ну давайте так. Я вам зараз сюди поставлю відео, який план ми кінцевий обрали, і що, ми переходимо далі, міряємо там наші розеточки. Було декілька питань, там ви можете займатися своїми справами, я тут вже порозказую. Було декілька питань по санвузлах. В санвузлі нам треба було зрозуміти, як нам підключити ось в цю каналізацію.
унітаз, який буде стояти отут, інсталяцію. Ну і ми зрозуміли, як. Я вам наступного разу покажу. Насправді дуже цікава річ. Ну, воно не цікаво, воно просте, але воно реалізоване якраз за рахунок саме цього планування. І що ми вирішили, ми також тут не рухаємо стіни. Хоча спочатку Тарас сказав, що ми будемо рухати стіни, то зараз Тарас, ну не Тарас, Анастасія, яка розробляла дизайн-проект цієї квартири, вона вирішила, що ми можемо використати саме ці стіни і нічого більше не рухати, нічого не додавати, все інше зайве. Зараз Тарас і Анастасія проходяться по стінах, вони дивляться фактичне встановлення всіх електричних розеток, всіх виводів, всіх світильничків. І після цього ми вже зробимо план, на якому покажемо план перенесення. Фактично буде зроблений повноцінний дизайн-проект. Зараз я до вас повернуся. Повноцінний дизайн-проект, і цей дизайн-проект, він буде по всім розділам описаний і доступний для всіх наших клієнтів. Тобто всі люди, які купили трьохкімнатну квартиру, зможуть отримати дизайн-проект цієї квартири. Ну, якщо прийдуть до нас в офіс, попросять, ми їм надамо в повному обсязі, в тому, в якому воно у мене є. А саме головне, я сьогодні вже віддав перші гроші за цю квартиру. Це перші $500 за дизайн. Тому вже отут буде лічильник, десь отут буде лічильник грошей, витрачених на цей об'єкт. Це 500 баксів перші полетіли. І кожного разу, по кожному відео я буду додавати, додавати, додавати гроші, і в кінці їх просто систематизую, що куди було витрачено, щоб ви зрозуміли, скільки це коштує. А саме головне, ми будемо робити цю квартиру до фінішу. А коли ми робимо її до фінішу, то зрозуміло, що витрати максимальні. Якщо вам потрібно заїхати просто в квартиру, ви зможете подивитися, що можна не робити, яку кількість грошей можна не витрачати і зробити це пізніше. І що вам потрібно для того, щоб просто заїхати. Це мається на увазі, це є кухня, це є санвузли, як мінімум один, ну і якась спальня. Ну, якщо ви тільки не, вас тільки не двоє, якщо діти, то треба якусь спальню окремо для дітей. А дві інші кімнати, все можна зробити пізніше. Спробуємо зробити для вас таку смету, яка вам буде допоміжною, в яку ви просто берете собі, там роздрукували на холодильнику і просто по ній креслите, що ви б зробили краще. Ну, насправді, ми не будемо тут робити супердорогий ремонт. Я взагалі нікому не раджу робити супердорогий ремонт. Я всім раджу робити ремонти, які Як це правильно сказати? Зручні. О, дуже важливо. Зручні. Зробити те, що вам зручно, не те, що красиво, не те, що там виглядає якось, а те, що саме зручно. Тобто те, що вам потрібно буде кожен день, і не відкладати це на майбутнє. Це теж дуже важливо. Якщо вам потрібна якась шафа, то зробіть краще цю шафу, а не треба купувати там суперновий телевізор чи ще щось. Такі зручні речі, як системи зберігання, там якісь меблі, все це важливіше, ніж техніка, повірте. Так, покажи декілька варіантів дизайнів. Анастасія, дуже просив би вас звернути увагу. В принципі, мені тут все подобається. Оці кольори сірі, це прям супер бомба.
Ага.
Угу.
Але тут ми, бачите, враховували натяжну стелю. Ну, це по треку.
Ну так, ну у нас тут буде набагато простіше по треках. Окей, коли коричневий з сірим, світло-сірим, з темно-сірим теж добре грає. В принципі, ми це бачили там на наших.
Добре.
Ну, я не вам як дизайнеру розказую, просто як кажу, як мені подобається. Так, білий, ясно, що він сюди. Чого я б не хотів? Я би не хотів оце, як це рустик називається, молдинги.
Молдинги.
Ну, це якби колись була ліпнина.
Ліпнина, декоративний елемент.
<laughs>
Без цього
Добре.
Так.
Так, чисто білі стіни.
максимально, тобто, так.
Ну тут у нас, бачите, у нас острів у нас виходить тут такий.
Угу.
Ну, тут стіл буде.
Так, тут буде стіл, там острів, там.
За два білий стіл.
Ну, але за цією перегородкою у нас гардероб.
Угу.
Ми робили перепланування в цій квартирі, і у нас вийшло там гардероб.
Угу. Окей, і ще такий нюанс по білому.
Ну, це вхід.
Дивіться, що би я хотів? Я би хотів мати всі відтінки білого, <laughs> мається на увазі.
Ага.
Тобто оце є білий, в принципі, можна казати, що він типу білосніжний.
Угу.
Ну, в принципі, він не працює у нас як
Так.
Ага.
продаючий, я називаю колір. Колір, що продає. Я би хотів мати якісь відтінки там інших білих, будь-які білі. Білий теплий, білий, біло-сірий, біло там сірий світліший, сірий, сірий темніший.
Сірий.
Мається на увазі, щоб білий залишився тільки на стелі. Якщо залишається десь на стіні білий, це перекатано в якийсь невеличкий відтіночок, щоб воно, ну, ви зрозуміли, так?
Угу.
А підсвітки?
Підсвітки, чесно кажу, я би спростив би тільки от підсвітку використовував би тільки на кухні і під робочу зону, так.
На кухні під робочою зоною.
В спальнях ні?
В спальнях.
Ну, ми можемо там, наприклад, за дзеркалом там, чи дзеркало.
Бра. У нас дзеркало отаке.
Так, давайте там, де дзеркала, там і зробіть краще.
Можна зробити отаке дзеркало з підсвіткою.
Так. Або там на задній фон підсвітка буде йти.
Було б непогано.
Угу.
Ну, в принципі, ті картинки ці дасте мені, щоб я їх сюди вставив, тому що на мене дивитися це страшне, я себе заставлю картинками.
Угу. Добре. Добре. <laughs>
Добре, все, мабуть, на цьому все. Я Анастасії дав, в принципі, свої побажання. Анастасія зараз виконує вже виконавчу зйомку, скажімо так, по електриці. І все, і вперед, і рухаємось. Так, ми з Тарасом проговорили ще декілька моментів, дуже важливі. Давайте я зараз спробую з вами їх проговорити також, щоб ви зрозуміли, в чому суть. Одна з проблем, яка у нас була, це проблема з працівниками, тому що вони, коли дізнавались про якісь суми, не розбираючись там, скільки матеріалу, скільки що, скільки привезти, вони одразу починали претензії пред'являти до прораба, а чому нам не доплачують і все таке інше. Я про це попередив з минулого досвіду з Остапом, попередити Тараса про те, що, ну, на жаль, така ситуація може бути. І Тарас сказав: окей, у нас все чесно, відкрито з хлопцями, ми в даному випадку будемо чітко домовлятися про гроші, і навіть якщо я це висвітлю, там буде правда, і це дуже важливо. Тому я думаю, що цього разу нам вдасться все ж таки зробити чесний ремонт, як то кажуть, не то що чесний, показати вам чесні гроші, які витрачаються на ремонт. В даному випадку поки що це спонсоруємо ми, але в кінці кінців за це заплатить замовник, просто він там не може собі дозволити кожного дня приїжджати сюди у Львів, бо зайнятий важливішими речами. Все, мабуть, до побачення, до наступних зустрічей.